Послання апостола Павла до Ефесян. Моліться завжди в дусі всякою молитвою і благанням, і для того, чуваючи з повною витривалістю, моліться за всіх святих і за мене, щоб Бог, коли уста мої відкрию, дав мені сміливо звістувати тайну Євангелії, якої я посол у кайданах, щоб я говорив сміливо про неї, як мені належить. А щоб ви також знали, як зо мною, що я роблю, про те все повідомить вас Тихик, любий брат і мій вірний слуга в Господі, якого я саме вислав до вас на те, щоб ви довідалися про наші справи і щоб він утішив серця ваші. Мир братам і любов з вірою від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Благодать з усіма, що люблять Господа нашого Ісуса Христа у нетлінності. Амінь. Послання апостола Павла до Ефесян. Моліться завжди в дусі, всякою молитвою і благанням. До цього закликає нас сьогодні апостол Павло. Отже, темою сьогоднішнього роздумування є молитва. Молитва, яка є розмовою з Богом, яка, як каже святий Іван Золотоустий, дає людині крила, щоб вона могла піднестися над усім світом. А отже, краще бачити себе, бачити свої проблеми, свої ситуації і все те, що з нею відбувається. Ми, люди, потребуємо цього злету, інакше будемо бачити світ тільки знизу. Пригадується мені одна розповідь святого отця Піо, який розповідав про те, як мама вишивала, а маленька дитина, хлопчик її, сидів на маленькому ослінчику і дивився знизу. І бачив цю вишивку негарною. І каже: «Мамо, така негарна твоя вишивка». Тоді мама підняла хлопчину і показала йому вишивку зверху. Вона була чудова. Так само в нашому житті. Якщо ми дивимося на все знизу, тільки людськими очима, ми бачимо все дуже сіре, страшне, негарне і несправедливе. Але якщо відкриємо очі і знесемося понад людське, ми зможемо побачити, який дивний Господь, який люблячий Господь і яке прекрасне творіння Господь творить. Тому молімося сьогодні, щоб наша молитва була дійсно молитвою серця і високого орлиного польоту, а не такою приземленою: «Господи, дай, Господи, мені треба, Господи, я потребую». Але слава Тобі, Боже, за все те, що я маю, і те, що не маю. Нехай Пресвята Богородиця, яка вміла величати Господа всім серцем, покаже нам приклад, як маємо справді молитися і благати Господа.